Ненавиджу це тупе Різдво. Що мені зробити, щоб його ніколи вже не настало? Так, може зварити якусь зельку? Чи може дати оці яблуки усім, і всі заснуть, і пропустять усе Різдво. Ха-ха-ха. А може спрятати усіх у цю клітку? Ха-ха-ха. Що ж ще може зробити? О, через 2 години буде івент, а я зроблю так, що його ніколи не буде. Оце те, що треба. Так, швиденько виходимо. Так, надіюсь, ніхто сюди не зайде і не дізнається про мої плани. <laughs> Ха-ха-ха. Так, треба швидко іти і вкрасти це Різдво, тому що мені воно точно не потрібно. Так, швидко виходимо.
Ура, друзі, я проснулася. Ну що, нам потрібно вже йти і дивитися, що там за обнова, тому що вже час туди направлятися. Боже, я вже не дочекаюся, що ж там буде, що ж там буде? Так, я вважаю, що буде багато подарунків, як на мої ялинки. Так, ну що, відправляємось. Я вже хочу відкрити подарунки. Санта, привіт, де оновлення? Так, може, що? Щось я тут нічого не бачу. Так, нічого нема, і людей нема. Де усі? Я не зрозуміла, де усі? Може, мені треба через той портал пройти, тоді усе появиться? Мені здається, що цей портал точно буде зараз працювати. Так, і зачекайте. Зачекайте, я тут сама в Adopt Me, почему нікого нема, почему нема оновлення? Я не зрозуміла, де усі, де мої подарунки, де пети, де оновлення, що відбувається? Так, що це тут? Що тут робить? Грінч, це ти? Це ти наробив, Грінч, ану стій! Стій, ану бистро! Де мої всі подарунки? Я не зрозуміла.
Ха-ха-ха-ха. Ти ніколи не знайдеш ці подарунки,
Чому це я не знайду?
тому що я їх всі вкрав.
Що це ти кажеш? А де всі мої друзі? Вони повинні були тут зустрітися зі мною.
Друзів у тебе теж не буде.
Як це не буде? Ти що зробив з ними? Ти, падлюка?
<laughs> Все, нікого більше не буде в Adopt Me, тільки я і ти, і все. І ніколи не буде тут Різдва.
Ні, ти що? Поверни, будь ласочка.
Ні в якому разі, ніколи, ніколи.
Та ні, ну поверни.
Будеш тут возмущатися, і я і тебе задавлю.
Так, зачекай, зачекай, давай домовимося. Давай домовимося. Я знаю, що ти. Та ну досить, досить, а ну іди сюди. Давай домовимось, я подарую тобі якогось пета, а ти станеш добрішим, і все добре буде, добре? І ти повернеш мені друзів, і повернеш мені Різдво, і оновлення.
Нічого я тобі повертати не буду.
Та ні, ну зачекай, я знаю, ти любиш песиків. Давайте подивимося, які у мене є Песи. О, диви, диви, який у мене є. Тобі подобається?
Ні, ти що, дурна, це самий звичайний пес.
Ну добре, диви, який у мене інший є, диви, який гарний.
Фу, мені потрібен не такий тупий пес.
Ну добре, диви, у мене ще і такий є.
А, ну, не знаю, якось не дуже.
А ось такий подобається, він навіть світиться.
Ні, це теж тупе. Тупе цуценя.
А ось диви, який.
Ну, це вже краще. Не знаю, не знаю. О, давай цього і того синього мені віддаш. Так, мені здається, він дуже мені підійде, але я його перекрашу якогось оранжевого.
Ну добре, давай я тобі віддам оцього песика і того песика, і ти повернеш мені Різдво.
Ну, добре, давай, давай мені trade.
Так, добре, я тобі даю ось цього песа, ось цього і цього. Добре? Домовились?
Так, звичайно, домовились. І я повертаю тобі все, якщо ти віддаси мені оцих песів.
Ну добре, ну дивись, ти пообіцяв мені.
Так, пообіцяв. Давай, давай, скоріше.
Ну все, я віддала. Ну що, повертай усе, повертай.
Що повертати? У мене є, о, дивись, коробка.
Ні, мені повертай усе, подарки там, моїх друзів.
Нічого я тобі повертати не буду.
В смислі не будеш? Ти що, скамер? Ти що, як це? Я тобі віддала, повірила.
Ха-ха-ха, ну ти дурна, значить.
Ей, Грінч, хватит! А ну-ка давай, давай домовимося.
Нічого я не буду домовлятися, я ненавиджу Різдво.
А пошли, я тебе покажу елочку, подарю ще якісь подарки. Пошли? Ой, що ти мені в коробку посадив?
Ну добре, пішли, покажеш мені свою хатину.
Ну що, дивись, дивись, як гарно, дивись, яка ёлка. Всі чекають подарунків, мої друзі теж.
Ех, не знаю, не хочу я, не хочу Різдва.
Ну давай я зроблю три якісь тобі, не знаю, три якісь подарунка, чи зроблю, виконаю твої побажання, і ти повернеш мені, добре?
Ну, може, і поверну. Добре, давай, три завдання тобі зроблю і може поверну. <laughs>
Ні, ну тільки зараз не так, як з песиками, добре?
Ну, добре. Так, що б мені запропонувати? Давай ти мені подаруєш якусь дуже рідку машину.
5 подарунки, ну ладно, давайте подивимось, що я можу тобі подарувати. Пішли на вулицю, я буду тобі показувати.
Ну що, давай, показуй, показуй свої тачки.
Так, у мене для тебе є, диви, яка машина, вона дуже рідка, зараз її ніде не достати.
Фу, не люблю, не люблю цю радугу, це щастя якесь. Фу, мені не подобається, давай щось інше.
Ой, а тут не можна, пішли сюди. У мене ще є великий потяг, диви, який гарний.
Сідай, я тобі прокачу. Ну як, тобі подобається?
Ну, не знаю, якось скучно. Що ще є? Ну, цей потяг теж я заберу, але показуй мені, що у тебе ще є.
Так, ти зараз у мене все забереш. Мені потрібно якісь гарантії, що ти все повернеш.
Ніяких гарантій я тобі давати не буду. Поверну і все. Давай показуй, що ще є.
Ну, добре, ще в мене є отакий кролик, диви.
Якийсь отстой. Давай щось покраще.
О, я знаю, що тобі сподобається. Диви, така тачка теж тобі сподобається. Ти ж любиш собак.
Ну так, добре, це я люблю. Давай, віддавай мені цю собаку.
Так, ну то ж ти пообіцяв.
Це тільки перше завдання, яке ти виконала.
Ну добре, так, даю тобі трейд.
І потяг не забудь.
Так, добре, даю потяг і машину собаку. А ти мені що, теж щось даш?
Ти що, дурна зовсім? Давай соглашайся. Ну ладно, дам тобі арбузик трохи.
Дякую. Так, ну що, перше я зробила? Зробила?
Так, зробила.
Все, я віддала тобі.
А диви, який я тепер крутий.
Та зачекай мене. Так, а що ще тобі потрібно? Що тобі ще потрібно?
А так, зараз подумаю. Приготуй мені якийсь смачний сніданочок.
Сніданок, а що ти любиш?
Ну, догадайся, якщо догадаєшся, тоді я засчитаю, зарахую це, якщо догадаєшся. А якщо ні, то ти програла.
Блін, ну Грінч, ну, ребята, допоможіть, що мені йому приготувати? Може, якісь печеньки? Давайте подивимося, що у мене є. Так, у мене є торт, у мене є піца, какао гаряче і морозиве. Грінч, пошли у піцерію, я тобі зроблю піцу і ще щось додам.
Ну, пішли, пішли.
Ребят, я сподіваюся, що йому це сподобається, тому що якщо не сподобається, не вдати нам нової обнови. Це взагалі адекватно, що він взяв і забрав її. Так, ну що, Грінч, давай, сідай ось тут, а я тобі буду готувати. А, ти тут сів? Ну добре. Яку б йому піцу зробити, як ви вважаєте? Так, у нас тут є з ковбасою. О, давайте, може, просто з сиром зробимо. Так, добре. Все, піца для Грінча готова. Грінч, ось тобі піца. І давай я ще тобі дам. Диви, в мене є морозиво і... Блін, так як... Ну ладно, давай гарячий шоколад тобі ще дам. І один тортик. Диви, як смачненько. І піцу, звичайно. Ось, я тобі приготувала. Так, я сподіваюся, тобі це сподобається.
Ну, таке, звичайно, але от гарячий шоколад мені подобається. Ну, добре, ти вгодила мені. Добре, добре, я це з'їм зараз.
Ура! О, дивіться, він і піцу є. Це дуже добре, дуже добре, що йому все сподобалося. Так, і у нас залишається лише одне завданнячко. Дивіться, і тортик поїдає, я теж його хочу, ну що ж тепер зробити? Ну ладно, ладно.
Так, пускай їсть, пускай стає добрим. Так, ну що, Грінч, тобі сподобалось?
Ну та, особливо какао дуже смачне, мені подобається. А так, ну що, залишилося лише одне, одне, і все. І я все поверну, віддам тобі твоїх підписників, твого панду.
Що? Зачекай, ти що, і моїх друзів вкрав?
Ну, трошечки так, трошечки вкрав. <laughs> Ха-ха-ха. Вибачай, що не сказав тобі це.
Ні, ну ти, Грінч, даєш, боже.
Так, мені потрібно, знаєш що, мені потрібно багато подарунків. Відправляйся до себе додому і віддавай мені усі подарунки, які у тебе там під ялинкою стоять.
Що, усі подарунки, ти що, прикалуєшся, а що мені залишиться?
Так, ти хочеш Різдва? Ти хочеш оновлення? Ти хочеш друзів своїх повернути?
Ну добре, ладно, погнали. Останнє побажання, ти пам'ятаєш? І ти все повертаєш. Усіх моїх друзів і панду, звичайно. Мені для того, щоб усі повернулися, нічого не жалко.
Так, давай, віддавай.
Ось тобі дивись, з ялиночки оцей подаруночок. Тобі подобається?
Так, мені подобається, мені подобається. Зараз я відкрию і подивлюся, що там мені випаде. Фу, якась фігня. Що це за фігня? Мені це не подобається, давай інший подарунок. Я таке не люблю, якась дішовка. Давай інший подарунок.
Ось такий подарую. Тобі подобається такий великий?
Давай скоріше мені.
Добре, тримай. Ось тобі ще один подаруночок.
Так, ну що ж, давай відкриємо, що там буде. Боже, ти що мені хлам якийсь даєш? Що це за подарунки?
Вони дуже цікаві.
Ні, давай більше, більше, більше подарочок мені.
Ось дивись, у мене один, один такий великий. Його тобі віддати?
Так, давай, віддавай. Все моє, все моє, все, ха-ха-ха, мій подарок. Так, давай подивимось, що там буде. Що? І ти що, рофліш чи що? Що це таке? Це молотора? Нафіг він мені потрібен? Так, а ну-ка, відкривай свою сумку і віддавай мені щось цікавіше. Наприклад, свою пушку.
Що, Кенді, пушку, ти що? Рофліш? Вона дуже дорога, дуже-дуже дорога, і я зараз її не достану.
А мені це абсолютно все одно. Давай, доставай мені і віддавай. Або я і тебе зараз отак оп, і ти будеш у моїй тюрмі.
Ой, ребята, що ж мені з цим Грінчем робити? Він вже і петів у мене позбирав, і пушку зараз забере. Ось цю пушку, що ли? Може мені вистрілити і щоб ти просто завмер?
Так, зараз мені побалакаєш.
Ладно, ладно, давай трейд. Все, це останнє. Я сподіваюся, що після цього ти все мені віддаш. Усіх моїх друзів. І оновлення. Боже, як мені жалко. Прощавай, моя пушечка. Ну що, Грінч, ти віддаєш мені усе?
О, яка пушка, оце інше, оце інше.
О, Грінч, ти куди? Зачекай. Друзі, ну що за скамер такий? Він же втікає від мене. Так, Грінч, стой! Грінч, мені потрібно Різдво, та хватить стріляти. Зачекай мене, віддай мені, віддай моїх друзів. Ей! Ні, ну це нормально, він втік. Що мені тепер робити? Що я тепер оновлення ніколи не зроблю? Мені зовсім не подобається ця ситуація. О, я знаю, а може я сама все поверну? Зараз піду, найду його житло. Ви подивіться, які вони. Ні, ну це нормально? Катається там О, я знаю, поки він зайнятий своєю пушкою новою, я піду і все виправлю. Точно, я все виправлю. Так, зараз я зайду в нього хатину, і там по-любому я знайду вихід. Друзі, підтримайте мене, будь ласка, щоб мені не було так страшно. Так, добре. О, я бачу, я бачу, дивіться. Це його хатина. Так, заходимо. Так, де мої друзі? Грінч десь тут їх спрятав. Так, може тут? О, ні, нема, та боже, де ж вони є? Так, зачекайте. Що? Вони всі тут? Це нормально? Грінч, ти що, офігел? Що це таке? Боже, мої друзі, вони голодні. Вони голодні, і як же мені їх відсюди достати? Так, може у мене щось є? О, у мене є ось така <laughs> штука. О, я знаю, я буду тут рубати отак, оп-оп-оп, і все. Так, вистрибуйте сюди по одному. Давайте зараз вистрибуйте. Так, все, все. Так, мені не подобається, що Грінч з вами це зробив. Треба його якось наругати. Так, знайдемо Грінча і накажемо. Погнали. Ні, це нормально, моїх друзів взяв, оце зробив з ним таке. Так, де він може бути? О, я знаю, може там. Так, ну що, де він є? О, я знаю, може знаєте, що зробимо? Пішли сюди, подивимося там його. Так, де ж він є? Мені здається, що він десь тут. Грінч, звичайно, вважає, що ми його не знайдемо, а ми його знайдемо. Так, стояти, він туди побіг. Скоріш за ним. Так, Грінч, де ти? Стій, віддай всі мої речі. Так, я забрала своїх друзів і тебе зараз накажу просто-напросто. Ти вообще адекватний чи ні? Стояти! А, так, друзі, хапайте його, стріляйте. О, є, ми майже поймали його. Сітка, так, все, він наш. Вибачайся, Грінч, ми тебе зловили. Вибачайся.
Ну добре, вибачаюсь, я поверну вам усе. Ось оцей портал.
Оцей?
Так, і туди можеш зайти і гратися.
Ура! Так, ну що, ми все зробили і йдемо у портал. Ти з нами, панда? Трошечки страшно, але ми так цього чекали. Ну що, панда, погнали, а тебе, Грінч, ми з собою не беремо. Ура! Ми на обнові! Дивіться, як тут гарно! Нічого собі! Так, а що це таке? Що це за питання? Я не зрозуміла.
Що це в біса? О, а це можна вже відкрити. Дивись. 85. Ой, так це зразу обидва? Нічого собі, і білка. Вау, це круто. Так, добре, що у нас ще є? Давай подивимось. О, у нас бет ще є, дивись. Так, що ми тут ще маємо? Пошли. Пошли дивитися. О, диви, тут ціле місто. Диви. Вау, що це таке? Що це таке? Це ліса якась чи що? Так, а як оце ловити їх? А, мабуть, отут буде. Блін, я вже хотіла. Так, ну і наостаночок з моїми підписниками зараз зіграємо у гру. Ой-ой, ой, ой, боже, боже, прям підо мною. Убирають ці платформи і все, я просто падаю, панда, ти тільки що убрав прям передо мною. Так, добренько. Ну що, котят, от ось така обнова, я трошки пізніше ще більше зроблю огляд, а ви поки підписуйтесь і, звичайно, додавайтеся до моєї групи в Телеграмі, там я пишу, коли буду грати з підписниками, так що не пропускайте.